Всім доброго ранку на Русанівському каналі. І сьогодні стартує другий фінальний тур чемпіонату Київської області. Ми вже приїхали, розкладаємося, замішуємо прикормку, сортуємо живий компонент і починаємо розкладатися. Тому все по порядку, все як зазвичай. Починаємо наш день. Так, ну що, любі друзі, сьогодні я в зоні А, сектор А7. Це, виходить, крайній сектор в зоні, але вона переходить плавно в Б, тому я не крайній. Чистим сектора я вже, правда, почистив, тому починаємо підготовку розкладатися. Зараз 7:17, тому ще багато часу є до старту. Ну що, у нас все готово, фідерки готові, у нас 2 на верховодочку, 3 на, точніше 2 на ближню дистанцію і 3 на дальню дистанцію. Столики все готово. Чекаємо кормушечки, поводочки, коробочки. Зараз чекаємо перевірку прикормки і будемо розкладатися. Погодка сьогодні не така, як вчора. Зранку прохолодніше. Можливо, це вплине також на рибалку. Но будемо дивитися в ході тура і розбиратися з рибою.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Представтесь, будь ласка.
Сергієнко Ігор.
Ігор, ви готові до перевірки прикормки?
Да.
Добре. Так, все. А де тут метка? Ага, все побачив, добре. І мені, будь ласка, ось цю. Все, дякую. Садок є, да? Ага.
Да.
Все, працюйте.
Дякую.
Спасибо за провірку.
От живий компонент уже розкладений. От така красотища получається. До речі, розкажу вам фішку цікаву. Як зберігати ножниці, щоб вони тут не присухали і нормально не тупилися, різали. Набираєте отаку ємкость з водою і після кожної нарізки кидаєте сюди. І вони у воді, виходить, весь тур одмокають. І тоді ви просто берете з цієї води і нарізаєте, кидаєте назад. І тоді ножниці не засухають і тоді набагато довше служать, вони не тупляться. Тому що коли тут висохає опариш, і коли ви опять починаєте різати, він як іде як наждачка, по цьому сухому опаришу корозія, і воно, коротше, сильно тупиться. Тому ловіть лайфхак.
До старту залишились лічені хвилини. Ми готові. В принципі, сьогодні головне виступити стабільно, хоча б щоб були всі перше, друге, третє, тоді є повний багато шансів на перемогу. Тому стараємося, ви за нас вболівайте, пишіть в коментарях слова підтримки, а ми вже будемо стартувати. Зустрінемося вже на зважуванні. І так, у нас тривога, тому змагання припинили на час тривоги. Зараз, коротше, чекаємо. Можна, в принципі, з командою зустрітися, переговорити, поки така можливість є. Заодно перекусити. Пройшло десь 2,5 години, я зловив 25 риб. Ну, в принципі, результат непоганий, але риба дуже мала. Тому чекаємо і будемо продовжувати. Іван, ти знайшов свій тубус? Бо мої підписчики переживають.
Ще не знайшов, ну, вже знайшов, але ще не забрав.
І де він був?
Така добра людина забрала його і залишила об'яву.
Кстати, я прикріплю. А так би мінус 1500 доларів, да? І мінус сезон <laughs> рибалки.
Ну да. Мінус. Ні, ну, сезон може і ні, бо у нас в команді хватає фідеров. Можна так по одному брати і ловити.
Да.
І у нас і платформи є, і все є.
Да, кстати. Кстати, ось дивіться, Івана без фідерів ловить.
А хочете глянуть?
Десь 4 фідера, блін, наколядував.
Ізолентою примотав ручку пацаки.
А що, поломана була?
Да, вона, типа, не кріпиться. І нормально.
А, пацака, кстати, теж була в тубусі. Ну що, любі друзі, тур закінчився. Я відловився 54 риби. Краще, ніж вчора. Вчора було 39, але цільова риба основна дуже маленька, тому хоч би було 1,5 кілограма. Зважування зон вже почалося. Перві сектора вже там було кіло 400, 800 кілограм. Тому якось так, будемо надіятися, що в мене більше. Тому чекаємо зважування. Так, Гладков. Я рахував його рибу, у ньому було 28 риб. Зараз подивимося. В Юри зараз кіло 456, здається, він поки перший в зоні. Зараз дивимося, скільки Гладкова. Ну, середня вага в нього непогана.
Хоч і 28, але може бути дуже непогано. Не
928 грам.
928.
Можна?
Там грами вообще.
Так, ну що?
1 кілограм 424 грама.
Капець.
Чекай, чекай, не висипай вже. А, в принципі, давай. Зауваження до зважування є? Прийнято. Рибу в воду.
Це який третій, виходить? Йохарний бабай.
Да, Игорюха, чтобы тебе легче было, отсюда сразу высыпай.
Починаємо зважування зони Б.
Ага. Та я ще буду фоткатися.
А, ты тут фото?
Да.
Ну, как хочешь, давай.
От такий виходить уловчик. Кіло 424, до першого місця не хватило 37 грам. В итоге я третій. Отак буває. Ну, будемо зараз чекати загальні результати. І відпускаємо нашу рибочку. Гулять. Опа. Пішла. Ми вже зібрані, чекаємо оголошення результатів. Зараз підраховують бали і подивимося, чи хватило нам балів посісти призові. Ну, скажу наперед, що <laughs> думаю, хватило, тому що я єдиний, хто заякорив третє місце, а Андрій, Олексій і Іван всі зайняли перше місце. Тому однозначно командне ми посідаємо перше місце, а от особистий тут уже під питанням, чи попадаємо ми. Тому зараз чекаємо об'яв результатів.
Тепер вітаю вас всіх, вітаю на, скажімо так, церемонії оголошення результатів, нагородження і закриття нашого турніру чемпіонату Київської області зі спортивної ловлі риби фідером 2024.
Хлопці, ми вам не заважаємо?
Дякую вам і чергове хочу, щоб ми один другого підтримали.
В першу чергу я хочу висловити подяку нашим воїнам ЗСУ, які нас обороняють і завдяки яким ми можемо проводити ці змагання, змагатися, збиратися, розвиватися, показувати результати, йти далі. Йдемо ми правильним шляхом. Дякую вам, хлопці. Давайте щиро.
Так, по особистому заліку назву 10 місць. Остальна все більш подробна і суха статистика, все буде на сторінці Коферса. І там ви зможете потім роздивитися і другий тур, і все взагалі. 10-те місце. Сума балів 7 з вагою 2 кг 572 грама. Якушев Дмитро. Команда Якушев Тім. Коферс Аматори. Дев'яте місце. Воно було дуже цікаве. Балів 6, вага 1 кг 963 грами. Команда Берег Фідер Тім. Оліфір Володимир. Восьме місце. Балів 6, з вагою 2 кг 198 грам. Команда Ні хвоста, ні луски 2-0. Сокол Андрій. Сьоме місце. Балів 6, з вагою 2 кг 459 грам. Команда Ні хвоста, ні луски 2-0. Борсук Дмитро. Шосте місце. Балів 5, з вагою 2 кг 275 грам. Команда Якушев Тім. Коферс Аматори Лопатін Ігор. П'яте місце. Балів 5, з вагою 2 кг 530 грам. Команда Берег Фідер Тім. Гололоба Дмитро. Четверте місце. Балів 4. З вагою 2 кг 428 грам. Команда Ні хвоста, ні луски. Орещенко Іван. Так, Бікфіш в особистому заліку. Це був лящ вагою 1 кг 423 грами. В першому турі відпустив Тарушкін Ігор. Команда Діди Підсікали. Аматори, вітаємо. Третє, друге місце. Дуже цікаво. Сума балів 4. З вагою 2 кг 696 грам. Команда Фідер Страйк. Київська обласна федерація риболовного спорту. Жаворонком Дмитро.
Ще чуть-чуть до
<laughs>
Друге місце. Балів 4 з вагою 2 кг 977 грам. Команда «Ні хвоста, ні луски». Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Сергієнко Ігор.
Ура!
Вітаю. Молодець. Так. Какой раз я тут четвертый?
Андрюша, ты все время четвертый.
І так, чемпіон нашого турніру. Балів 3. Вага більше, ніж 3 кг 800 грам. Далі не рахував, чесно скажу. Команда «Ні хвоста, ні луски». Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Страшний Олексій. Вітаємо.
Ура!
Молодець. Так. Ні, спочатку один, да, потім зараз ми всім зробимо. Супер. Тепер давайте троє, а потім з Ігорем. Давайте. Троє трійку і потім це. Зараз ми. Отак, да? Можна лівіше? Ой, лівіше, сюди, да, в цю сторону.
Та давайте вже і big fish може.
Отак. Зараз виявимо big fish. Спочатку троє. На мене, хлопці.
А здесь Саша горизонтально. Ой, вертикально.
Ваня, який раз поспіль ти займаєш четверте місце в особистому?
Четверте місце?
Да.
Не знаю, ну, кожні змагання.
<laughs>
Це нормально. Головне — це стабільність.
О, да.
Нагородження і оголошення результатів.
Так смішно. Воду ще.
Я не знаю, як він називається.
Команд мало, 7, то я назву всіх, тільки з 7 і до першого. Бронзові призери чемпіонату Київської області. Балів 29. Команда «Ні хвоста, ні луски» 2-0. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Вітаємо!
Запрошую!
«Ні хвоста, ні луски» 2-0.
Біля лавочки.
Стоп! Стоп, стоп, стоп! Ні, неправильно. Перепрошую. Це...
Я вже успел расстроиться.
Я пошуткував. Я пошуткував.
Это был пранк.
Алексей, это вы говорили, да?
А здивування було справжнє.
Бронзовий призер. Сума балів 30. Місць. Команда Якушев Тім. Київська обласна федерація риболовного спорту. Аматори. Запрошую Якушев Тім.
Хлопці, не перепрошую, ну.
Вітаємо! Діма красавчик!
Так, чекайте, чекайте. Сюди трошки, в цю сторону. Ігорьок, отак.
До срібних призерів чемпіонату. Сума місць 29. Команда «Ні хвоста, ні луски» 2-0. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Вітаємо!
Ну давай. Дубль два!
Вот так приятнее выходить.
Так.
І так, чемпіони! Чемпіони чемпіонату Київської області. Сума місць 19. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Ні хвоста, ні луски. Вітаємо!
Я знімаю. Вітаємо. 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 Ну що, отак завершився чемпіонат Київської області. Ми здобули перше місце в командному заліку, в особистому заліку Олексій зайняв перше місце, я зайняв друге місце. Жайворонко зайняв не з нашої команди, з команди Фідер Страйк, здається, зайняв третє місце, і з нашої команди Іван зайняв четверте місце. В принципі, результат непоганий, але знову ж таки на тоненькій нам здобулася ця перемога. На жаль, є багато помилок, над якими треба працювати. Сьогодні з моїх помилок це те, що я пригав по дистанціям. У нас було дві команди учасників, у нас не було, ну, лише тільки три координатора було. Тому було важко передавати інформацію якусь. Не бачив ситуації в зоні, не бачив, хто як ловить, на яких дистанціях. Через це було складно зорієнтуватися самому. Постійно пригав по дистанціям і, бачите, дуже плотно виступили. До першого місця в зоні мені не хватило там 37 грам, здається, дуже мало. Тому посів третє місце в зоні. Ну, в принципі, результат також в цілому непоганий.
Я вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. У мене на каналі ви побачите багато цікавих інформації про фідерну рибалку, про коропову рибалку, про спорт риболовний. Тому підписуйтесь, радий кожному підписнику. А я відправляюся додому. Зараз ще десь поїм і буду їхати додому. Всім пока, зустрінемося на водоймах.